Ніч. Ніч яка під місяцем ліс оживає, берізка шепочеться зеленим кудлатим, дубок з вітерцем розмовляє. Він тихо питає у вітру: ну як ти? В краях, де мене не буває, там дуже хай, барвисто і чисто. На те вітер відповідь має. Тоді ж поясни, ну чому, ну навіщо? Навіщо ж до мене вертаєш, якщо ж там насправді все так бурхотить? Чому в тих краях не літаєш? Чому не оселишся десь в океані, не бавишся сонцем пекучим, не носиш по небу ті білі хмари і хвилі гребне шкипучі? Якщо ж ти говориш, там спокій глибокий, і лютих хуртелиць немає, схвильований дух все допитливо мовить. Кажи, вітер, чом так буває? Благаю, не мов, дай хоч щось зрозуміти, хоч натяк, хоч чути, що скажеш. Ти кажеш, там просто, і суму немає. Чому ж ти по лісу блукаєш? Ти ж вітер нестримний, вільніший за вітер, тобі ж перешкод не буває. Молю, милий друже, відкрий потаємне, яка тебе сила тримає. Не бійся, не бийся, нікому не скажу, хто, брате, тобі заважає. Ти ж знаєш, нікого в цілому світі рідніше за тебе немає. І вітер зітхнув, піднімаючись в небо, верхівки дерев пригинає своє рідне небо, прозоре й чисте, якого ніде не буває. Невже ж тобі тебе не в сил збагнути? Чому в житті так буває? Я тут народився, душа вже колисала. Я тут, бо тебе там немає.